Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Приїзд Віталія Кличка, партнерські відносини з фінським містом і суперечки довкола землі в Ялівщині. Як пройшла сесія Чернігівської міськради? У Чернігові відкрили відділення Укрпошти, зруйноване росіянами. Скільки коштувала відбудова? Був пасічником, воював у зоні АТО, а загинув, захищаючи Україну під Бахмутом. У Чернігові попрощалися з Ігорем Сокоринським. Суперечки довкола землі в Ялівщині, приїзд міського голови Києва Віталія Кличка та нове місто-партнер у Фінляндії. Такою була остання у цьому році сесія Чернігівської міськради. Подробиці в огляді Ольги Онищенко.
Ви маніпулюєте тим, що функція буде виконуватися та сама.
Дивіться, дивіться, я задав чітке запитання, що зараз з цією ділянкою і що буде після того, як ми проголосуємо?
Так.
Депутати на сесії Чернігівської міськради дискутують з приводу земельного питання. У порядку денному – надання дозволу фонду комунального майна на розробку проєкту землеустрою 3,5 гектарів землі у Ялівщині для будівництва об'єктів рекреаційного призначення. Депутатка Марина Райко бачить у цьому рішенні перший крок до забудови у лісопарку.
Це перлина нашого Чернігова, це те, що ми маємо всі оберігати. Ви прекрасно знаєте, що немає ніяких причин зараз давати кадастровий номер цій земельній ділянці, окрім однієї причини – для того, щоб продати потім з аукціону.
Поки я є на цій посаді, там, де є так званий будинок колгоспника, ніяких будівництв, нічого абсолютно, що би зашкодило реалізувати в обласній раді діяльність РП «Ялівщина», при мені цього не відбудеться.
За словами начальника управління земельних ресурсів, це рішення технічне і пов'язане з законодавчими змінами.
Кожен суб'єкт господарювання, кожен, незалежно від форми власності, який має в своїй власності, в користуванні об'єкти нерухомого майна, він зобов'язаний оформити земельну ділянку в своє користування через формування такої земельної ділянки, внесення її до Державного земельного кадастру з визначенням кадастрового номера, щоб в подальшому в законний спосіб проводити оподаткування.
Вона як була в межах громади, для того, щоб там щось забудувати або її продати, треба приймати рішення міської ради Інше зовсім.
Мова про ділянку Центру дитячого юнацького туризму. У листопаді минулого року приміщення Центру туризму закрили для економії в бюджеті міста 600 тисяч гривень на рік.
Якщо у нас є такий центр туризму і відпочинку, якщо у нас є така можливість займатися дітям на свіжому повітрі з тим устаткуванням, яке вже там є, то чому ми не даємо можливості дітям займатися цим? 600 тисяч гривень в рік утримання цього будинку – це не така вже й велика сума.
Пропозицію відкласти питання депутати не підтримали. Натомість рішення прийняли мінімально необхідною кількістю голосів – 22 за, 1 проти.
Прийняття проєкту рішення з проголосованими нами правками в цілому як рішення міської ради. Прошу підтримати. За 22 рішення прийнято.
Окрім того, на сесію міської ради приїхав міський голова Києва Віталій Кличко.
Це зробили діти, учні третьої середньої школи міста Чернігова на 3D-принтері. Тобто сучасні технології, ми дивимося вперед, Віталій Іванович, ну, там підставка і так далі. Ну, ми просимо вас, щоб ця церква була десь у вас там.
Я хотів ще раз подякувати кожному з вас. Кожному з вас. Я хочу подякувати чернігівцям, які захищали своє рідне місто і також захищали столицю. Ми вам дуже вдячні.
Віталій Кличко – політичний партнер Владислава Атрошенка, пояснює політичний консультант Ярослав Божко.
Кличко досі розраховує будувати великий політичний проект, який буде так само враховувати там участь Владислава Атрошенка, ну і деяких інших міських голів. Тим, що ось саме місцева влада є ще певним чином такою окремою від партії влади, цим користається Кличко для того, щоб з неї зробити такий собі політичний плацдарм для опозиції, для походу, як я розглядаю, на крісло президента на наступні президентські вибори. Партія «Удар», наприклад, на Чернігівщині, це, по суті, є партія рідних дім Атрошенка, яка прилучилася на правах регіональної організації до загальноукраїнського удару.
Також депутати на сесії підтримали партнерство з фінським містом Лаппеенранта.
I wish to send you our heartfelt greetings from the city of Lappeenranta.
Фінляндія дуже цікава, дуже самобутна країна, дуже цікаво, є деякі правила корисні для нас будуть щодо місцевого самоврядування, щодо організації громадського простору.
Ольга Онищенко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Державна зрада та диверсія. За такими статтями Кримінального кодексу Служба безпеки України розслідує кримінальне провадження за фактом купівлі виконкомом Чернігівської міськради трансформатора для Чернігівської ТЕЦ. Його придбали у липні на виконання програми із відновлення пошкодженого внаслідок російських обстрілів підприємства. Посадовцям інкримінують купівлю трансформатора у посередника за завищеною ціною на 15 мільйонів гривень дорожче за ринкову вартість. Йдеться в ухвалі Шевченківського районного суду Києва.
Відповідно до висновку аналітичного дослідження, інвестиційна рада придбала вказаний трансформатор у приватного підприємства «Запоріжтрансформатор» за ціною 53 мільйони 456 тисяч гривень. Згідно висновку експерта Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції встановлено, що ринкова вартість станом на 18 липня 2022 року трансформатору склала 39 мільйонів гривень. Втрати активів бюджету Чернігівської міської ради під час закупівлі трансформатора – 15 мільйонів гривень.
Як розповів у коментарі Суспільному секретар міськради Олександр Ломако, він здивувався, коли побачив текст ухвали суду та статті, за якими розслідують провадження.
За те, що місто перед початком сезону опалювального забезпечило теплом і світлом велику частину містян, звинувачувати посадовців, які це зробили в державній зраді диверсії, це взагалі не налазить на моє розуміння. Я не розумію цього, як такі рішення можна ухвалювати іменем України. Це не супермаркет, коли ти приходиш, його береш. Його вага 64 тонни. От, і його купили у офіційного поставщика, не у посередника, не у якогось ФОПа, якого потім не можна знайти. Це офіційний дилер.
Також в ухвалі суду згадуються пояснення колишніх співробітників ТЕЦ. Вони вважають, що необхідності купувати трансформатор взагалі не було.
Закупівля виконавчим комітетом Чернігівської міської ради трансформатору вартістю 54 мільйони гривень є недоцільною, оскільки виробництво теплової пари можливо здійснювати на непошкодженому обладнанні КЕП «Чернігівська ТЕЦ» ТОВ фірми «Технова».
Ми попросили прокоментувати такі заяви колишніх співробітників. Утім, керівництво Технови, яке зараз орендує Чернігівську ТЕЦ, відмовилося від коментарів, посилаючись на лист від Міністерства енергетики, який забороняє це робити в цілях безпеки.
Якби ви спитали у фахівців, які працюють на підприємстві, про яке йде мова, теплогенеруючому, чи потрібен їм цей трансформатор, чи можуть вони без нього працювати, вони б сказали, звичайно, потрібен, і тому, хто задав би це питання, вони б здивувалися цьому питанню, тому що без нього вони б не можуть працювати. Якби не було цього трансформатора, в місті, можливо, б не було світла зараз.
Шевченківський суд дозволив провести обшуки в приміщенні, де фактично проживає голова фонду комунального майна Чернігівської міської ради Олексій Єпінін. Утім, за словами Олександра Ломаки, на сьогодні обшуки ще не проводились.
У Чернігові в мікрорайоні Бобровиця офіційно відкрили відділення Укрпошти, яке було зруйновано під час бойових дій. На відновлення витратили понад 700 тисяч гривень. У приміщенні встановили вікна, двері, відновили конструкцію стін, полагодили дах та провели внутрішні та зовнішні роботи.
Саме цей район ми для себе визначили як пріоритетний, тому що взагалі в цьому районі немає інших фінансових навіть установ для обслуговування населення. Мешканці місцеві розказували, що тут стояв танк. І дійсно ця наша будівля, вона опинилася в епіцентрі бойових дій і пряме попадання було. По суті, ну, добре, що стіни залишились, але відновленню підлягало, ну, практично там 80% всієї будівлі нам потрібно було відновити. Відновлення відбулося виключно коштом Укрпошти. І для нас, я можу сказати, ну, більше ніж 700 тисяч – це дуже великі гроші. 2 місяці було проведені всі ремонтні роботи, але із-за погодних умов, ну, трошечки ми затягнули.
Приймати людей у відділенні почали з початку грудня. До офіційного відкриття у будівлі проводили останні завершальні ремонтні роботи. Ольга Стародуб, мама 4-річного Клима, на відновлення пошти жінка чекала, бо з малою дитиною їздити на інші відділення незручно. Загалом відділення не працювало близько 9 місяців.
Для мене, наприклад, дуже важливо, так як я мама маленької дитини, то мені важко виїхати, наприклад, в найближчий навіть район. Ми часто відвідуємо, так, збираємо посилки, пошту, ходимо регулярно з дитиною. Тому так, це зараз нагальна проблема, ми чекали.
Тут нема багато людей і зручно, що тут є пошта. Я навіть була здивована, тому що ще в листопаді я ходила туди в центрі на пошту, а тут вже я дізналася, що в перші дні грудня тут відкрилося наше відділення. Я навіть здивувалася.
У Чернігівській області близько 30 відділень Укрпошти зазнали пошкоджень під час бойових дій. Частину з них вже відновили. Внаслідок прямого влучання зруйновано повністю відділення Укрпошти у селі Дроздівка. Як сказала Олена Дорошенко, відновленню воно не підлягає. Був пасічником, воював в АТО, а загинув в грудні, захищаючи Бахмут. Сьогодні у Катерининській церкві у Чернігові попрощалися з Ігорем Сокоринським. До російського вторгнення він займався бджільництвом та очолював міську й обласну спілки пасічників. З 24 лютого захищав Чернігів, після деблокади міста вирушив на схід. Подробиці далі.
Близько сотні містян прийшли до Катерининської церкви у Чернігові, щоб провести в останню путь Ігоря Сокоринського.
Надавав приклад нам. І також, коли він був військовослужбовцем, він завжди йшов вперед. Це чоловік, да, ще повторюю, чоловік з большої букви. Як людина, як військовослужбовець, таких побільше нам, і ми переможемо.
Ігор Сокоринський з 2014 року воював в зоні АТО. 24 лютого цього року став на захист держави знову, обороняв Чернігів. Після деблокади міста поїхав на схід, був розвідником. Звістку про його загибель рідні отримали 19 грудня, а помер він, захищаючи Бахмут.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас.
В мирні часи Ігор Сокоринський займався бджільництвом та очолював міську й обласну спілки пасічників.
Він поклав життя саме за нашу країну, боронячи її під Бахмутом. Це дуже боляча звістка для нас, це дуже велика втрата, тому що це була дуже світла, дуже добра людина. Завжди приходив на допомогу, завжди всіх любив. Ми його також, тепер без нього це як частинка вирвана якоїсь душі.
Я з ним познайомився, коли ми займалися пасікою. От, і вели це господарство. Він як мій наставник, завжди допомагав. <clears throat> Наші бесіди були по декілька часів. Він розповідав от я до А.
Оксана Дрєєва каже, на початку повномасштабного вторгнення росіян Ігор Сокоринський попросив її доглянути за його пасікою.
У нього батько пасічник, це йому вже, так сказати, професія, від нього і освіта пасічна була, професія прийшла вже по, так сказати, ну, по батьківській лінії. Забрали ми вулики, він так хотів, тому що каже, щоб не їздить, бо ми у різних трошки ну, чертах міста знаходимося, тому щоб мені було легше, він сказав забрати їх і доглядати. А вже, каже, коли повернусь, тоді вже він буде далі продовжувати. Хотів навесні вже, ну, як би сказати, думав, що повернеться і буде цим займатися.
У Ігоря Сокоринського залишилось троє дітей. Старший син також служить в лавах Збройних сил України. Гордій Єрмак, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на сайті Суспільного суспільне.медіа. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.